Господи Боже мій, Царю слави і владико всього видимого і невидимого, у цю благословенну тишу ранку я приходжу до Тебе з серцем, повним хвали. Перші промені сонця тільки-но торкаються землі, птахи починають свій спів, а я вже хочу першим подихом, першим словом, першим ударом серця прославити Тебе. Дякую Тобі, Господи, за новий день, за життя, за милість, що поновлюється щоранку. Нехай ця молитва хвали стане ароматом, що підноситься до Твого престолу, як кадило в храмі. Господи, слава Тобі за Твою любов, вічна і незмінна, яка не залежить від моїх заслуг чи моїх падінь. Слава Тобі за хрест, на якому Ти поніс мої гріхи, за воскресіння, що перемогло смерть, за вознесіння, де Ти сів праворуч Отця. Дякую Тобі за кожен подих, що даєш, за кожен удар серця, що тримаєш у своїх руках. Ти не мусиш давати мені цей день, але даєш з безмежної доброти. Слава Тобі, Господи! Хвали Господа, душе моя, хвали Господа, душе моя, і не забувай усіх Його милостей. Так співає псалмопівець у Псалмі 143. Сьогодні я не хочу забувати Твоїх милостей, Господи. Ти прощаєш усі мої провини, зцілюєш усі мої немочі, викупляєш моє життя від загибелі, милуєшся мною і сповнюєш милостями. Дякую Тобі за прощення, яке очищує, за зцілення, яке відновлює, за спасіння, яке дарує вічність. Слава Тобі, Боже мій, Господи, слава Тобі за створіння, за красу неба, що розкинулося наді мною, за землю, що родить хліб насущний, за море, що славить Твою силу. Ти створив усе мудрістю і любов'ю, кожну квітку, кожну зірку, кожну краплю роси. Дякую Тобі за сонце, що зігріває, за вітер, що освіжає, за дощ, що живить. Навіть у холоді зими Ти готуєш весну надії. Слава Тобі, творче усякого блага. Дякую Тобі, Господи, за Твоє Слово, живе і діяльне, гостріше за двосічний меч. Воно просвітлює мій шлях у темряві, дає мудрість у сумнівах, силу в слабкостях. Кожне Твоє слово, як мед для душі, як золото для серця. Слава Тобі за Біблію, що веде до Тебе, за Євангеліє, що сповіщає про Христа. Господи, слава Тобі за церкву Твою, за братів і сестер у Христі, за спільноту, де ми несемо тягарі один одного. Дякую Тобі за тих, хто молиться за мене, хто підтримує словом, хто ділиться хлібом. Навіть коли є непорозуміння, Ти будуєш єдність у любові. Слава Тобі за тіло Христове, одне й неподільне. Завжди радійте в Господі. Знов і знов скажу: радійте, закликає апостол Павло у посланні до Филип'ян, розділ 4, вірш 4.
Господи, навчи мене радіти в Тобі завжди, не чекаючи ідеальних обставин. Дякую Тобі за радість, що вища за сміх, за мир, що глибший за розуміння. Слава Тобі, джерело вічної радості. Дякую Тобі, Господи, за мій дім, за дах над головою, за стіл, накритий хлібом, за тих, хто поруч, за сміх у стінах, за молитви, що линуть до неба. Навіть коли труднощі стукають у двері, Ти наш захист. Слава Тобі за родинне тепло, за любов, що єднає. Господи, слава Тобі за працю рук моїх, за можливість служити, творити, допомагати. Дякую Тобі за сили, що даєш щодня, за натхнення, що спускаєш, за плоди, що бачу, навіть утома, знак, що я живу для Тебе. Слава Тобі за покликання, за служіння у Твоїй волі. Дякую Тобі за здоров'я тіла, за зір, що бачить красу, за слух, що ловить спів, за смак, що насолоджується дарами. Коли є недуга, Ти зцілюєш, коли слабкість, Ти укріплюєш. Слава Тобі, лікарю душ і тіл. Господи, слава Тобі за випробування, що очищують, як вогонь золото. Дякую Тобі за біль, що навчає смиренню, за сльози, що змивають гріх, за поразки, що ведуть до перемоги. У всьому Ти добрий. Слава Тобі за уроки, за зростання у Тобі. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо Його милість повіки. Вигукує псалмопівець у Псалмі 136. Господи, Твоя доброта безмежна, Твоя милість вічна. Дякую Тобі за кожну милість, велику й малу, явну й приховану. Слава Тобі, бо Ти добрий увесь час. Дякую Тобі за друзів, що йдуть поруч, за тих, хто радить, підбадьорює, молиться, за вчителів, що передають знання, за зцілителів, що доглядають, за усіх, кого Ти ставиш на шляху. Слава Тобі за Твою опіку через людей. Господи, слава Тобі за природу, за гори, що славлять Твою велич, за ріки, що співають Твою хвалу, за квіти, що пахнуть Твоєю красою. Дякую Тобі за кожну прогулянку, де чую Твій голос у шелесті листя. Слава Тобі, творче краси. Дякую Тобі за музику, що підносить душу, за співи хвали, що торкаються небес, за тишу, де чую Тебе, за шум, де шукаю Тебе. Слава Тобі за мелодію життя.
Господи, слава Тобі за таїнства, за хрещення, що робить своїм, за Євхаристію, що живить душу. Дякую Тобі за покаяння, що очищує, за молитву, що єднає. Слава Тобі за благодать. Дякую Тобі за країни світу, за народи, що славлять Тебе різними мовами, за місію, що несе Євангеліє, за переслідуваних за віру. Слава Тобі за царство Твоє, Господи, слава Тобі за ангелів-хранителів, що стережуть, за святих, що моляться. Дякую Тобі за Духа Святого, що веде, навчає, утішає. Слава Тобі, Трійце Свята. Дякую Тобі за кожен день минулого, за уроки, радість, сльози, за майбутнє, що тримаєш у своїх руках. Слава Тобі за час, що ведеш. Господи, хвала Тобі за все. Нехай мій день буде продовженням цієї хвали. Коли важко, хвалитиму, коли радісно, хвалитиму. Слава Тобі повіки. Амінь. Друже, якщо ця молитва хвали торкнулася серця, напиши в коментарях: «Слава Тобі, Господи!» Підпишись, постав лайк, нехай хвала лунає.